Вітаю, це Євгенія і мій канал В'язана мрія. Якщо ти недосвідчена або, можливо, невдала в'язальниця, тобі життєво необхідно подивитися це відео, або все пропало. Сьогодні ми будемо говорити про щільність в'язання. Щільність є ключовим параметром в'язання. Вона означає, яка кількість петель, ціла або дробова, виходить у тебе тільки у тебе і ні в кого, крім тебе, у десяти сантиметрах трикотажного полотна, пов'язаного з тієї ж пряжі на тих спицях, які ти плануєш використовувати для свого в'язального проекту. Кожна пряжа має оптимальну густину для кожної конкретної мети. Ця густина вказується на початку опису роботи. Якщо ти збираєшся дотримуватися інструкції, то просто зобов'язана досягнути зазначеної щільності. Підбирай товщину спиць, поки не досягнеш успіху в цьому. Ризикуючи викликати гнів стовпів в'язальної спільноти, скажу: все, що пишуть у книгах з в'язання про рекомендований розмір спиць, розглядайте як загальну вказівку і не більш того. Люди в'яжуть настільки по-різному, хто тугіше, хто вільніше, що немає причин пропонувати спиці однієї товщини всім підряд. На превеликий жаль, рекомендований розмір спиць зазвичай найбільший із тих, на яких досягнута ця щільність, але, щоб її досягти, довірливий новачок змушений в'язати надто туго. Перш ніж почати повнорозмірний проєкт, ти повинна зв'язати зразок, щоб з'ясувати, з якою щільністю в'яжеш саме ти. Знаю, знаю, ти цю справу терпіти не можеш, як і я сама. То почни зразок більшого розміру та назви його шапкою. Тоді він буде корисним і навіть не виключно користуватиметься популярністю. Ти не повинна закінчувати цю шапку до того, як почнеш светр. Кількох сантиметрів цілком достатньо буде для вимірювань. Для зразка кругового в'язання шапка підходить ще краще. У багатьох з нас лицьові петлі виходять тугішими, ніж виворотні, або навпаки. А шапка в'яжеться по колу лише лицьовими петлями, так само, як і майбутній светр. Отже, якщо в описі вказана щільність двадцять петель в десяти сантиметрах, Набери приблизно дев'яносто петель на круговій спиці довжиною сорок сантиметрів і зв'яжи десять-дванадцять сантиметрів вибраним візерунком. Витягни спиці і розклади роботу на рівній поверхні. За допомогою сантиметру відміряй десять сантиметрів по горизонталі в середині зразка і встав шпильки точно по краях. Так само зроби по вертикалі. Тепер порахуй кількість петель між шпильками, не нехтуй половинкою, навіть третинкою петлі, якщо раптом така є. Отримане число буде щільністю в'язання. Далі, якщо в інструкції вказана щільність двадцять петель в десяти сантиметрах, ти повинна досягти такої самої щільності, інакше светр вийде іншого розміру. Якщо при визначенні щільності ти помилишся лише на одну петлю, светр із двохсот петель, розрахований на обхват сто сантиметрів, виявиться на п'ять сантиметрів ширшим або навпаки, це вже зовсім не годиться. Отже, якщо у тебе вийшло двадцять петель на десять сантиметрів, відмінно. При щільності двадцять одна петля і більше полотно буде занадто щільним, а менше двадцяти петель надмірно пухким. Якщо щільність більша за розрахункову, візьми спиці на розмір більше. Якщо щільність менша за розрахункову, візьми спиці на розмір менше. Повторюй до тих пір, поки не отримаєш точно двадцять петель в десяти сантиметрах. Коли ти вигадуєш свою модель, підганяти щільність не потрібно. Цілком можливо, що тобі більше сподобається зразок жорсткіший або пластичніший. Тож визнач, з якою щільністю він викон-, виконаний, помнож це число на обхват майбутнього светра, розділи на десять і вийде кількість петель наборного ряду. Це дуже просто, але дуже важливо. Не прати зразок можна тільки якщо ти впевнена в якісті пряжі. Якісна пряжа гарного виробника не сяде. В іншому випадку, якщо ти купила пряжу, в якій сумніваєшся, зразок слід обробити так само, як ти плануєш чинити потім з готовим виробом. Інакше, після першого контакту з водою, воно може як збільшитися в розмірах, так і зменшитися. І ще наприкінці скажу, краще не закінчувати ту шапку, яка в тебе зразок раніше за светр, раптом тобі знадобиться ще трохи такої пряжі. Отже, друзі, якщо вам сподобалось це відео, вам було цікаво та корисно, підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато і цікавого, і корисного. Завжди ваша Євгенія. Зичу вам миру та злагоди.